Зараз багато пишуть, це взагалі не має ніякого значення для мене. Пишуть, цікавляться, ну добре.
Шахтар взагалі тебе не відпустить.
В клубі самі приймають рішення, коли мені час піти, тільки своєю грою довести, що за мене можуть заплатити такі гроші. І коли ти конкуруєш там з футболістами топ-рівня, які коштують по сто мільйонів, і ти один серед них, то це зовсім по-іншому взагалі.
Тоді на тебе посипалася велика критика.
І, напевно, та критика, яка була, то була взагалі мінімальна. Там мені щось розказували, показували, але, скажімо так, я не був головною ціллю Андрія Миколайовича. Я футболіст Шахтаря, це взагалі не має ніякого значення для мене.
Всі кажуть, що Георгій Судаков – наступний великий трансфер Шахтаря. Про нього говорять найвідоміші інсайдери світу та сватають в усі топові чемпіонати. Але поки він гравець Шахтаря, та навіть його екс-одноклубники кажуть, що Шахтар його так просто не відпустить.
Ну, це, мабуть, потрібно якісь, ну, космічні гроші за нього. Шахтар просто так його не відпустить.
Ми поспілкувалися із Георгієм Судаковим, аби дізнатися, скільки ж в цій інформації відсотків правди та чи хоче сам Жора вже грати за топовий чемпіонат. А ви, будь ласка, у коментарях напишіть, де саме ви бачите майбутнє Георгія Судакова та за які гроші Шахтар може його відпустити. А на старті, будь ласка, підпишіться на YouTube канал SportArena, на наші соцмережі в Instagram та Telegram. І не забудьте поставити вподобайку, а також написати коментар для кращого просування цього відео в YouTube. Друзі, партнери нашого YouTube каналу, компанія Favbet, титульний спонсор футбольного клубу «Шахтар». І на честь цього ми вирішили розіграти між вами ось цей шалик. Умови, як завжди, прості. Лайк та коментар під відео та підписка на інстаграм SportArena та мій інстаграм. Тож виконуйте ці умови, і цей шалик обов'язково дістанеться одному із вас. Наше інтерв'ю із Георгієм Судаковим було записано ще до призначення нового головного тренера «Шахтаря» Маріно Пушича. Перші відгуки про п'ятдесятидворічного боснійця у команди позитивні, а Судаков сказав, що зрозумів його стиль за п'ятнадцять хвилин.
Я можу сказати, що за п'ятнадцять хвилин ми вже розуміли більше, ніж до цього ми три місяці тренувалися.
І вже у першому матчі під керівництвом нового тренера Судаков забив свій дебютний гол у Лізі чемпіонів проти самої Барселони. Жору нарешті прорвало, адже за минулий місяць Судаков забив ще й свій дебютний гол за збірну України у грі проти Північної Македонії. Як і Михайло Мудрик, Георгій Судаков – вихованець Харківської школи «Металіста», за який виступав із дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. У вісімнадцять років Судаков дебютував у Лізі чемпіонів, вийшовши у матчі проти мадридського Реалу, а у дев'ятнадцять зіграв у товариському матчі проти збірної Бахрейну у складі національної збірної. Згодом Шевченко включив Судакова до заявки на Євро двадцять двадцять, але зіграти на турнірі йому не судилося. Однак на молодіжному Євро двадцять двадцять три українець став одним із найкращих бомбардирів. Скільки ж захоче «Шахтар» за свою перлину? Головне питання.
Якщо зараз ввести прізвище Судаков в Google, то там просто якась вибірка із Transfermarkt, тому що тебе сватають просто усі закордонні клуби. Ти коли це читаєш, ти це тобі гріє душу, додаткова мотивація чи, чи що? От?
Нічого. Немає емоцій. Зараз багато пишуть, але я вже казав, немає жодної офіційної пропозиції. Я футболіст Шахтаря, маю контракт там ще там, на чотири роки. І тому, ну, це взагалі не має ніякого значення для мене. Багато таких було випадків, коли писали і про інших футболістів, і це нічим не закінчувалося. Пишуть, цікавляться, ну добре. Ну, але на моїй грі це ніяк не має відображатись і, я сподіваюся, не відобразиться.
Ні, ну дивись, про Михайла Мудрика, про Анатолія Трубина написали, і воно збулося. Тому, можливо, типу...
То все можливо, але я ж кажу, ну, ніяких офіційних джерел, нічого немає. Просто цікавляться, та багато чим можна цікавитися.
Ну, а якщо так чесно, то ти, е, ну, я знаю просто про твої амбіції, що ти би хотів пограти колись за кордоном, і це нормально. Е, який саме чемпіонат, ти думаєш, тобі підходить за твоїм стилем?
Та я не можу так казати. Ну, мені всі чемпіонати топ п'ять подобаються, і вже перейти на той рівень, це, ну, просто було б космос. Тому я не можу вибрати щось одне. Всі чемпіонати цікаві, і якщо буде якась пропозиція, то тоді вже буду думати про це. Зараз про це навіть не хочу думати.
Ти зі своєю дружиною говорив про це, що, типу, чи хоче вона от пожити за кордоном? Як дружина, так?
Дружина? Ну, вона, якщо чесно, не хоче їхати з...
Не хоче?
Ні, вона хоче жити в Києві. І постійно під час війни ми жили в Києві, бо вона сама з Києва, і їй все подобається. Звичайно, війна, така ситуація. Е, Але вона, може, трохи хвилюється їхати за кордон, плюс те, що немає там допомоги в плані там няня, батьки, то вже трошки інший менталітет, культура, але це як вийти з зони комфорту, і навіть якщо ти до цього не, не готовий, то треба буде переналаштовуватися ментально і, і там вже все це приймати.
Ну, вона ж теоретично розуміє, що колись це може статися, тому.
Да, вона це розуміє і вона до цього готується. Вона, в принципі, вона і хоче, щоб саме я перейшов, щоб вийшов на новий рівень, да. Е, але вона і не хоче їхати з Києва.
А ти сам особисто зараз би хотів, чи, ну, ми абстрагуємося від того, що ти гравець Шахтаря, просто якщо так от пе- перейти кудись так, на новий рівень.
Перейти кудись? Та, звичайно, хотів. І я вже казав, це багато факторів, в першу чергу, це, е, скажімо так, футбол без фанатів. Це, напевно, одна з найбільш, ну, ми граємо ж заради емоцій. А які емоції ти отримуєш, коли ти граєш е, під час сирени, повітряних тривог там і без фанатів? Коли ти повертаєшся після збірної або після Ліги Чемпіонів, ну, ти розумієш, куди ти, де ти хочеш бути і куди ти прагнеш. Тому, напевно, це зараз найголовніший, найголовніший критерій, що хочеться просто отримувати задоволення від футболу. Зараз ти отримуєш задоволення, але трохи в інших якихось емоціях.
Народ, закликаю вас не забувати, що в нашій країні йде війна і ми маємо допомагати Збройним силам України всіма можливими методами. Але інколи, коли ти відчуваєш, що втома бере гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитись, аби рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом із Фавбет, а також бонусом до десяти тисяч гривень на перший депозит.
Друже, пізнаєш? Я той, хто завжди просив твоєї фанатської підтримки. Всі ми просили.
Настав час нам віддячити тобі.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Як коли заряджав на трибунах, зарядився ввечері на дивані.
Візьми тайм-аут серед постійної напруги.
Дозволь собі пограти або подивитися, як грають інші. І не забувай рухатися.
Заради своєї мети та заради спільної. Спорт завжди підтримає тебе. Фавбет. Залишайся всередині гри.
Ти виставив фотографію, і там Фабріціо Романо прокоментував Супертелент. Чи знайомий ти з ним особисто?
Е, та особисто, ну, ми не знайомі, але він відповідав на історії просто в інстаграмі і все так переписувалось.
Типу вогниками чи якось якісь коментарі писав?
Нічого.
Чи?
Ну, щось на рахунок, типу, топ-талент і тому подібне.
Тобі приємна увага від такої людини?
Та, звичайно, приємно. Е, але, але я ж кажу, ну, це не має значення.
Зараз у вас є час поспілкуватися з твоїми друзями, там, в тому числі з Михайлом Мудриком. Він тобі якісь дає поради від себе, як ти маєш поступити, тому що він твій друг, вчинити? Чи ну, вчинити, типу, там, у майбутньому твоєму.
Поступити в чому?
От він про щось таке говорить, чи більше зараз говорите про збірну?
Та спілкувалися і з ним, і з Анатолієм. Ну, типу, звичайно, всі хлопці хочуть, щоб, щоб ну, як переходив на новий рівень, їхав в Європу, бо це якраз, як я вже сказав, вихід з зони комфорту. І в усіх компонентах, і в футболі, і мова, культура, ну, це зовсім інше, інше життя просто. І вони вже зіштовхнулися з цим і просто, просто спілкувалися про якісь нюанси, що там є. Але, звичайно, вони кажуть, що типу, як тільки ти перейдеш туди, це вже зовсім інший рівень, коли ти конкуруєш там з футболістами топ-рівня, які коштують по сто мільйонів, і ти один серед них, то це зовсім по-іншому взагалі.
А зараз ти молодий батько, в тебе молода дружина, дитина. Як ти взагалі це суміщаєш і чи а, наскільки там підтримує тебе, да, от родина твоя? Тому що я знаю особисто.
То дуже сильно підтримують. Напевно, це головна мотивація взагалі зараз в житті. Це дружина, донька. І я дуже вдячний, що, що з такою підтримкою, навіть після важких, поганих, там, хороших матчів, мене завжди підтримують. І я можу перемкнутися е, психологічно, відійти е, якраз за рахунок дружини і доньки. І цей момент дуже важливий, щоб там, умовно, якщо ти граєш погану гру, ти Ти десь думаєш про це, але коли я приходжу додому, я про все забуваю.
Е, я знаю, що ви двадцять чотири на сім разом, навіть на відстані. Ну що, в плані зізвонюєтеся дуже часто.
Ну так, зараз це, ну, складно, що ми не можемо побачитись, тому, тому спілкуємося тільки вон, FaceTime, Telegram і все.
Ти от сказав про те, що вони тебе дуже підтримують, особливо після якихось невдалих матчів, буквально а, нещодавно, да, на минулому зборі, коли була прикра помилка твоя а, збірної Італії, тоді на тебе посипалася велика критика з боку а, фанів. Як ти взагалі сприймаєш цю критику? Чи нормально перелаштовуєшся, знаєш, чи
Ну, нормально, взагалі немає там нічого такого, це нормальні речі. Е, коли я помилився, якщо це, ну, е, <laughs> як правильно сказати, якщо це заслужена критика, то чому ні? Це нормально. І попереду ще довга кар'єра, тому треба бути готовий до цього. І, напевно, та критика, яка була, то була взагалі мінімальна, е, пов'язана з тим, що, що є в футболі і яка критика взагалі може бути. Тому я нормально до цього відношусь, е, навіть трохи з посмішкою. Ну, я не зациклююсь на цьому, тому нормально. Мені головне, що скажуть, умовно, про мене люди, яких я поважаю, і м- людей, яка думка є важлива, да, для мене.
яких важливо?
А скільки людей в, в цьому світі, які не погоджуються там з моєю думкою, якщо, або з чиїмось думкою, то тому це нормальна річ.
Ти забив свій дебютний гол за збірну, з чим тебе вітаю ще раз. Поділися цим от емоціями, які ти пережив тоді, тому що все ж таки це інший рівень, збірна доросла.
Та, звичайно, це м, приємне відчуття, коли ти забиваєш за національну збірну, ще й дебютний гол. І ще розуміємо, наскільки це був важливий гол. Тому це, напевно, подвійна така була радість. І... Але я не думаю про голи, мені найголовніше, щоб команда перемогла і ми здобули три очки. Це, напевно, була найголовніша ціль.
А зіграти на Євро зараз – це твоя одна із головних мрій?
Звичайно. Я два роки тому поїхав в З Андрієм Миколайовичем Шевченко на Євро. Тоді я не виходив, просто там пробув. А зараз вже, якщо підходячи як основним футболістом збірної, то, звичайно, це мрія, це буде неймовірний досвід представляти свою країну на Євро. Ми розуміємо, наскільки це важко зробити, але я думаю, що ми готові до цього.
Чи відчуваєш ти себе зараз в збірній впевнено?
Впевнено? То достатньо. Достатньо впевнено, тому що е, відчуваю довіру від тренера, від хлопців по команді. І тому, коли, коли на тебе грають, скажімо так, коли тобі дають грати, то ти не можеш себе почувати невпевнено на полі.
У вас, ну, є різниця у віці з іншими, да, от, по команді збірній. Скажи, наскільки ця різниця відчувається?
У нас в збірні всі до один одного відносяться з повагою, немає різниці, який вік. Ми бачимо, що м- зараз такий футбол і такий час, що вже футболісти там такі, як Беллінгем, Мусіала, яким по дев'ятнадцять, по двадцять років вже майже номінанти на золотий м'яч. Тому зараз вже вік не має, не має значення, немає різниці. В першу чергу ти маєш е, доводити все на футбольному полі, а потім вже, я думаю, якщо ти своєю роботою доводиш свою якість на футбольному полі, то і в побуті в тебе теж буде все нормально.
А, я знаю, не там з власних джерел, можна сказати, та й в принципі, що Сергій Станіславович тобі дуже сильно довіряє. Ти відчуваєш цю довіру від головного тренера?
Так, я вже сказав, що відчуваю, звичайно, коли ти граєш під його руководством всі матчі в складі, майже без, без замін, то, звичайно, ти розумієш, що тобі довіряють. І я сподіваюся, що я виправдовую цю довіру.
А, пам'ятаєш, ми з тобою колись записували інтерв'ю, а, де ти казав, що а, коли я тебе запитала, що Андрій Миколайович тобі дав шанс, да, на Євро, а, ти сказав, що Шевченко не сильно багато тебе навчив, тому що більше там вчив його тренерський штаб. Да? А, якщо порівняти Шевченка та Реброва, от в чому їх відмінності?
Та, напевно, Сергій Станіславович більше такий емоційний, більше живий в плані з командою. Постійно хоче щось підсказати, проводить таку теорію сам, розказує, показує, більш живе цим ділом. А Андрій Миколайович, напевно, більш стриманий. І, ну, це те, що я пам'ятаю. Більш стриманий і більше його якраз помічники працювали, а він вже окремо якісь деталі свої вносив і показував щось.
А ти не відмовляєшся від тих слів, що, типу, коли ти сказав, що Андрій Миколайович там, ну, не так сильно, знаєш, там, тебе навчив, там, чи, можливо, ти хотів би більше щось від нього?
Це не, від... не відмовляюсь, ну я ж вже ще казав, що він просто більш стриманий був, і на той момент, ну, на той момент, коли я поїхав в збірну, то до мене відносились так, ну, не до якось відносно основного футболіста, і на мені не робили якийсь акцент. Там мені щось розказували, показували, але, скажімо так, я не був головною ціллю Андрія Миколайовича, щоб він мені щось доніс. Так, щось підказував, щось показував, але я не можу сказати, що прям якийсь внесок був.
Я нещодавно прочитала інтерв'ю, яке мені, ну, не дуже сильно сподобалося. Юрій Вірт сказав про те, що молодим футболістам Шахтаря слід опуститися на землю, типу, що вони влаштовують із себе зірок, зірок. Е, як ти на це відреагував, на цю фразу? Як ти думаєш, чому він так сказав?
Та я бачив, так, це... Та я там відреагував в коментарях <laughs> на, на брутальному футболі.
Ну да, я бачила. Да.
Ну, ну, типу, я не можу це ніяк пояснити. Я взагалі не розумію, з чого він це взяв, що ми там піднялись до зірок чи ще щось. Е, він там написав, що ми не відкладаємо, не викладаємося. Ну, я не знаю, просто з чого він взяв. Ну, якщо він хоче, там може взяти м- ці дані з датчиків, подивитися, викладаємося чи не викладаємося ми. Ну, це його думка, ну добре, хай буде так. Я, ну, складно коментувати. Кожен там спеціаліст має свою думку, він так прокоментував. Але я ж кажу, просто з чого він це взяв, не розумію. Ну, хай буде так.
Ну, типу, ти більше так спокійно відреагував на це, чи там розстроїв, засмутився?
Я, ні, я, я ж вже казав, до критики я ставлюсь так, я посміявся просто з цього. Типа, добре, ну, хай буде. Ну, я це ніяк не звернув уваги. Потім я забив гол, він вже там почав казати, що ну, фу, ну, Судаков вже футболіст там високого рівня, за ним там слідкує в Європі команди.
Про рівень У П Л хочу тебе запитати. Зараз Полісся, Рух виходять, ну, таки на новий рівень. Як тобі взагалі зараз от конкуренція в У П Л? Вона так суттєво підросла?
Кривбас, Полісся, Рух, там, та, там так само Оболонь, хороші команди. Е, складно грати проти них. Просто ще проти Шахтаря всі налаштовуються як на останню гру. І умовно там е, Верес проти Полісся і Шахтар проти Полісся, то буде різні матчі. І тому, тому це всі розуміють. І нам постійно складніше грати, бо нас всі налаштовуються. Але якщо ми там на пару відсотків тільки якраз в цьому налаштуванні програємо, то зараз в чемпіонаті України буде дуже складно. Можливо, от якраз Юрій Вірт правильно сказав на рахунок того, що в нас немає такої майстерності, щоб ми без бажання могли вигравати ігри. Ну, це він правильно сказав. У нас немає, немає тої майстерності, щоб ми могли просто виходити і там на одній нозі обігрували команди. Ми маємо на сто відсотків кожну гру грати, і тоді тільки буде результат.
А, твої слова, а, ти так сказав, м, що ти не вважаєш, що ти ще переріс, знаєш, рівень У П Л.
Так.
М, Багато хто вважає інакше. Чому ти так думаєш?
Та я ж кажу, ну, я не знаю, там, умовно, Артем Довбик забив в тому році там більше двадцяти голів. Ну, це переріс. Я забив, що? Я забив п'ять голів, там сім гольових. У мене така статистика. А зараз в світовому футболі це дуже важливо. Забивати і віддавати гольові передачі. Ось якраз можливо, коли я вийду на новий рівень в цьому аспекті, то тоді можна ще буде про щось сказати. А так, за грою це одне, а за результатом це зовсім інше.
Ти вважаєш, що Шахтар може реабілітуватися, да, зараз там і в чемпіонаті?
То, звичайно, ще скільки, ще двадцять турів попереду. Ще дуже багато матчів. Зараз Динамо програло, і нас там до першого місця три очки. Чому ні? Ще дуже багато буде ігор, цікавих ігор, тому у нас все попереду.
А апендицит, який був у тебе на початку сезону, тебе трішки підкосив? Я просто зранку прокинулася, дивлюсь твою історію, у тебе
Та, можливо, можливо, просто втомився за весь сезон, бо за, з вересня починаючи і до кінця Євро раніше, да.
навіть не з вересня, раніше.
Ну, зіграв п'ятдесят, ми рахували, зіграв п'ятдесят одну гру. І, звичайно, раніше такого ніколи не було. І мав тільки там П'ять вихідних. Можливо, втомився психологічно, фізично і не встиг відновитись. Якраз за рахунок цього вже зразу почалися збори, і вже просто навіть, може, організм не витримав. І, ну, і ось так от якраз це і вийшло. Можливо, можливо, це навіть мені так сталося на краще, що я, що я трохи, трохи відпочив, да, там пройшов місяць, звичайно, що, ну, погано, що це сталося так, що прийшлось лікуватися, і я там місяць часу пропустив. Але, скажімо так, скучив за футболом і вже з новими силами, емоціями е, почав грати в Лізі чемпіонів, в чемпіонаті.
Тобто ти вважаєш, що це від нервів, да, у тебе могло бути таке?
Та я не знаю від чого. Я ж кажу, може просто типа, імунітет впав, ну, за, за рахунок того, що зіграв там багато матчів і просто не встиг відновитись. Бо я ж кажу, там після останньої гри проти Іспанії, коли ми програли п'ять один, і до мого тренування там пройшло шість днів, я приїхав, відразу в мене там було тренування вранці дев'ять кілометрів я пробіг, і ввечері ще окремо там індивідуально бігав. Тому плюс були такі важкі збори, почались тренування важкі, тому, може, і якраз і фізично теж втомився, і воно так сталося.
Всі футболісти Шахтаря кажуть про те, що вони хочуть закінчити кар'єру в Шахтарі на Донбас-арені. А, ти би хотів стати легендою клубу і закінчити саме кар'єру в Шахтарі? Ну, коли тобі буде вже багато років, чи а, все ж таки думаєш, що не факт?
Я просто ще так далеко не заходив, про це не думаю. Ми постійно з дружиною кажемо про те, що я не знаю, що завтра буде, бо зараз такий час, ну реально, ми взагалі нічого не можемо спланувати в нашому житті. Тому я навіть не хочу думати, що там буде під час кар'єри. Ніхто не знає, що завтра. Може завтра, може завтра вже в футбол не будемо грати. Тому я не хочу думати те, що станеться там колись.
Дякую тобі дуже.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Моя особиста думка – це те, де б не грав Георгій Судаков в «Шахтарі», в збірній України або в топовому чемпіонаті, куди, я впевнена, він колись перейде, він завжди буде одним із лідерів на полі і, в принципі, за такими футболістами, як Георгій Судаков, майбутнє українського футболу. Сподіваюся, вам подобається такий формат коротких інтерв'ю. Напишіть, будь ласка, кого б ще хотіли почути. Я обов'язково прочитаю ваші коментарі та спробую домовитися.